Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як скачати Roblox на iPhone. Нічого тут важкого нема, він скачується так же само, як і всі ігри. Заходимо в App Store, наш тут в кожному, в кожному iPhone він є, в пошук і пишемо Roblox. Змінюємо мову, якщо хто не знає, тут нажимаємо і змінюємо мову. І пишемо Roblox. Roblox. Пошук, Research. І у нас тут є Roblox. Можна зайти на Roblox, а можна зразу нажати скачування, таке облако намальоване. Можна відразу на нього нажати. Ще раз. Ага. Не нажав. І так, іде пошук. Все просто тут. І, як бачите, пішла загрузка. Пішла загрузка без проблем, і тут пише, що всього лише одна хвилина. Скачувати все залежить від вашого інтернету. Також можна його відмінити. Нажимаємо ще раз і... Опа, отмена. Все, без проблем все скачали. Ой, можна відмінити. Коротше, воно у вас з'явиться. Десь тут, як в мене, бачите, Roblox з'являється, скачується. Він у мене появиться, нажимаєте, заходите в всю учетку і без проблем граєте свій Roblox.